Вітаю! Як ви гадаєте, чому саме пастухи першими довідалися про Різдво Ісуса Христа? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях під даним відео.
Скинія всезлатая, ковчег завіта, видяще свого сина в яслах сповіта.
По-перше, пастухи – це прості люди, звичайні, непримітні, але відповідальні за свою справу, яку роблять, яка видається, на перший погляд, дуже простою і незначною. Ми в Різдві бачимо, як Бог приходить не до якихось особливих, надзвичайних людей, але до простих людей, аби кожен міг зустрітися з ним. Багато хто із нас, подібно до тих пастухів, щоденно виконують свої обов'язки, свою працю, навчання, служіння, прибирання, готування їжі. І це така рутина, яка на перший погляд видається такою простою і непримітною. Але для Бога є дуже цінним наші зусилля такої щоденної праці і виконання своїх обов'язків. Бог дуже цінує ту працю, котра є простою, звичайною і дуже непримітною. По-друге, ми бачимо, що пастухи є вірними своїй справі. Вони її виконують належно, вони є на сторожі, вони є на посту. І це нам пригадує, що ми також покликані бути вірними тим справам, тому служінню, до чого покликав нас Господь. І по-третє, пастухи були присутні в той момент, коли ангели звістили їм про народження Месії Спасителя. Важлива їхня присутність. Ніхто з них не заснув, не пішов додому, але був на місці, на тому, де призначив їм Господь Бог. Той, хто є присутній, хто не живе десь там в хмарах, в космосі, у якомусь відчуженні, але є присутнім тут і тепер, має шанс почути добру звістку і зустрітися з Ісусом Христом. Тому дозволь собі бути простим, вірним і присутнім для Бога, який народжується, аби зустрітися з тобою.